Як ти підеш на війну? У тебе ж борги і кредити, У тебе дружина і діти. Як ти підеш на війну? Як ти попреш у бій? У тебе ж задишка і нирки, У тебе живіт і печінка. Як ти попреш у бій? Як ти будеш вбивати? Ти ж врізать не вмієш в рожу, Ти муху вбити не можеш. Як ти будеш вбивати? Як ти будеш вмирати? Ти ж силою духа кволий, Ти в Бога не вірив ніколи. Як ти будеш вмирати? Так, я піду на війну, бо є в світі інші кредити, бо в мене жінка і діти. Так, я піду на війну. Так, я попру у бій, бо м'язи пора розім'яти, бо треба живіт зігнати. Так, я попру у бій. Так, я буду вбивати, бо бачив я їхні рожі. Це муху я вбити не можу. Так, я буду вбивати. А вмирати я не збираюся, бо в мене борги і кредити, бо в мене дружина і діти, бо в мене задишка і нирки, бо в мене живіт і печінка, бо врізать не вмію в рожу, бо муху вбити не можу. А Бог то моя Україна, тож бережи мене, Боже.